Це мер Кам'янського Андрій Білоусов.
Мер цього міста – це є корупціонер.
Завдяки корупційним схемам заробляє майже на всьому.
Що об'єднує любов до жінок легкої поведінки та численні корупційні схеми? Сьогодні будемо говорити про людину з гарним апетитом, міського голову Кам'янського, що у Дніпропетровській області, Андрія Білоусова. Тож почнемо з пікантного. На цих кадрах, опублікованих у ЗМІ, бачимо, як людина, схожа на мера Кам'янського, розважається з дівчиною, яка звикла брати кошти за свою роботу. Все б нічого, але це відбувається у розпал робочого дня у країні, в якій точиться війна.
Я думаю, кто я такой, я, сука, обычный житель. Но я же понимаю, что я в то время мэр, это первое лицо среди всех. Я сам не могу оценить свою должность.
Ні, це не фільм для дорослих, це звичайний робочий день міського голови Кам'янського. Таке пікантне відео публікують ЗМІ. За інформацією журналістів, стає зрозуміло, на відео людина ну дуже схожа на мера Кам'янського Андрія Білоусова, який розважається з особою сумнівних моральних цінностей. Ну ви зрозуміли.
Да, я говорю, вот это живо, а мне, блядь, сорок семь в этом году. Ну вы что, блядь, что я вообще?
Гарні шкарпетки, пане мере. В таких можна і на сесію міськради виділяти гроші містянам, і до дівчат виділяти гроші на їхні потреби.
Сколько надо? Ну, по пять гривен, да? Ну, давай пять тогда. Да? Сейчас. Угу.
Інтернет рясніє статтями, що викривають діяльність мера. Ось така різнобічна особистість. В матеріалах журналістів йдеться про можливі присвоєння мільйонів бюджетних грошей мером та його командою, збагачення на тендерах з теплозабезпечення та ще купу корупційних схем та маніпуляцій. Телеграм-канали Дніпропетровщини розповсюджують розмову мера, в якому він дає непрямі, але зрозумілі факти того, що ціни на тепло у місті Кам'янському завищені. Ну і ще про багато зашкварів мера. Слухайте самі.
Надо было шестьдесят на тепло, она э, там шестьдесят, а теперь восемьдесят. Я говорю, давай так, я говорю, ничего не надо, я не... Да. Я говорю, снимайте мы все заработки, снимайте, соответственно, мент, ментов, блядь, да, потому что это уже коммунальное предприятие, не частное, с какого хрена здесь платить? А лучше мы, извиняюсь, если уже что-то прикурим с этих теплосетей, то лучше ну, сделать разницу с тарифом попытаться. Там мы поможем там с тарифом, с этим там, и так далее. Там. И, и уже, может быть, с обычной базовой теплосети уже что-то тогда и крутить.
Еще по, по отключению от тепла бати меня.
Ну, это практически уже поезд уходит, это надо сейчас сделать, потому что мы уже все, уже менять не
Надо тогда давай, давай, давай сейчас. И еще надо будет одну квартиру отключить.
За нет, другой нет. А с какую, с какого хрена?
У Юли парикмахерши она квартиру купила.
Да не, ну нет с этого тут.
А, не, не, это а как мне, блядь, это сделать?
Можно, он говорит, пусть отсосет он.
Вот как, вот как, как, как?
Так что,
Да не, ну бабу она не сможет подогнать, а пусть она сама отрабатывает.
давай, по отоплению я скажу этому Лукашевскому созвоню.
Так, три адреса, блядь.
Да два, наверное, тут, тут пусть бабу подгонит. Хорошо, база ТЭЦ у вас еще, да? Хорошо, потому что меня Денис просит за него, за дядю, еще там за кого-то, три адреса. А, ну это надо прямо сейчас до передачи данных.
Сначала были долги.
Все, тогда я ему скину адреса, пусть пусть ваши пробьют, долги должны быть по нему закрыты.
Ладно, я говорю, что у бабы нет долгов, нам тоже нет долгов, а мне ты сказал, что спишешь долги все, поэтому не спеши. Тогда шестьдесят тысяч долг пришел.
Еще, ну как?
Это Лукашова?
Ты мне скинь три адреса.
Ну хто ми такі, щоб звинувачувати пана мера? Це ж моралізаторство. Але питання у тому, де чиновник такого рангу знаходить час на подібні розваги. Країна вже майже третій рік у стані повномасштабної війни. Дніпропетровська область є прифронтовою. Україна як одне ціле згуртувалась у боротьбі з окупантом, бо ми пам'ятаємо ціну, яку заплатили, і платимо досі. Схоже, деяким мерам потрібно нагадувати, чим вони повинні займатися у своїх кабінетах та поза ними.
Да достали, суки!
Краще би він так кричав на підрядників, які кладуть асфальт в Кам'янському, ціни на який, за інформацією журналістів, є завищеними, а якість сумнівною. Разом з тим, майже щотижня журналісти видають матеріали, які викривають імовірні схематози, пов'язані з теплопостачанням, міською інфраструктурою, кумівством, а тепер і сексуальними пригодами мера.
Отримання енергії для своєї роботи, для свого життя.
Ну, що тут сказати, життя мера Кам'янського нас зацікавило. Ви будете в шоці з того, про що ще ми дізналися. Усе це у наступній серії. Ми все бачимо. До зустрічі!